Вітаємо, шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про астрологічні тенденції жовтня. Безумовно, головними подіями місяця будуть молодик і повня, адже саме вони створюють основні напрямки наших внутрішніх і зовнішніх процесів. Також жовтень подарує нам цілу низку цікавих астрологічних конфігурацій, які домалюють загальну картину і додадуть їй важливих деталей і відтінків. Тож додивіться це відео до кінця, адже попереду багато цікавої і корисної інформації, яка допоможе не лише зорієнтуватися в астрологічних подіях, але й краще зрозуміти власні процеси та зробити потрібні висновки. Мене звати Тата Славіна, я астрологиня і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за ваші коментарі і вподобайки. Все це допомагає просувати україномовний контент. А моя мета – допомогти вам добре орієнтуватися у вирі астрологічних подій. Тож сідайте зручніше, ми розпочинаємо. А жовтень стартує з напруженого аспекту квадрата Юпітера в Раку до Меркурія в Терезах. Цей вплив триватиме з двадцять дев'ятого вересня по шосте жовтня, а точний аспект відбудеться другого числа. Давайте розбирати, що це означає для нас. Насамперед, Юпітер у Раку розширює наші можливості у сфері сім'ї, традицій і національних цінностей, наголошуючи на важливості підтримки, турботи та передачі родового досвіду іншим. В свою чергу, Меркурій у Терезах орієнтований на діалог, пошук консенсусу і справедливості. Терези додають Меркурію красу слова, вміння майстерно висловлювати думки і м'яко переконувати інших. Квадрат Юпітера в Раку до Меркурія в Терезах – це напружений, але продуктивний аспект. Тут проявляється активна суперечка між принципом учня, який прагне засвоїти і застосувати знання, і концепцією вчителя, який хоче передати або нав'язати свою точку зору. Таким чином виникає внутрішнє напруження між прагненням навчитися через власний досвід і тиском зовнішніх авторитетів – дружини, чоловіка, батьків, родичів чи наставників.
Цей аспект може проявлятися у ситуаціях, коли близькі не сприймають наші переконання чи спосіб висловлювати власну позицію. І в таких випадках виникає спокуса мовчати, приховуючи свої думки і цінності, або підлаштовувати їх під очікування інших заради збереження миру і гарних взаємин. Тож ми можемо використати цей період, щоб свідомо розвивати свої навички у спілкуванні в родині, навчитися красиво, м'яко, але одночасно переконливо висловлювати свої думки. Тож варто спробувати помічати, що важливо іншим у нашому оточенні. Перетворюйте напруження квадрата на свідомий досвід, коли кожне рішення і дія подібні до шліфування діаманта. Ви робите висновки, удосконалюєте свої навички і коригуєте подальші кроки. А ми йдемо далі. сьомого жовтня о шостій сорок вісім очікується повня по осі Терези Овен. І це особливий момент активації важливих процесів. Вона приходить на фоні перста долі з Меркурієм на вершині та секстилю Юпітера до Венери в Діві, що формує дуже цікаву енергетичну картину цього дня. Місяць в Овні проявляється через гостре відчуття власних потреб і швидкі, майже миттєві реакції на те, що відбувається навколо. Це час, коли ми тонко відчуваємо, що для нас важливо, і водночас швидко адаптуємось до обставин, реагуючи на нові виклики. Світ сприймається як простір завдань і випробувань, де потрібно вирішувати проблеми власними силами і, відповідно, діяти тут і зараз. Коли сонце в Терезах, ми проявляємо себе через пошук гармонії, внутрішнього і зовнішнього балансу. У нас з'являється потреба будувати стосунки на принципах партнерства і взаємоповаги, цінувати вишуканість та красу, адже ми знаходимось у просторі, де особливого значення набуває естетичне сприйняття світу. Від тонкощів мистецтва й моди до прагнення гармонії у щоденних справах.
Це час, коли важливі компроміси, уміння чути і враховувати точку зору іншого, дипломатичність у словах і вчинках. Сонце в Терезах підкреслює цінність взаємодії та пошуку рівноваги між власними потребами й очікуваннями нашого оточення. Тобто опозиція між місяцем в Овні та Сонцем у Терезах ставить перед нами завдання, як поєднати швидкі емоційні реакції та гострі потреби з прагненням до компромісу у партнерстві. Ця повня закликає до свідомого підходу і вимагає глибшого розуміння мотивів нашого оточення. Особливої ваги ця повня набирає завдяки додатковим астрологічним показникам. Розглянемо карту транзитного руху планет на момент точного аспекту опозиції між місяцем і Сонцем. В першу чергу хочу відзначити конфігурацію перст долі, на вершину якого потрапляє Меркурій в Скорпіоні. Конфігурація перст долі завжди вказує на доленосність подій. Планета на вершині стає підказкою, на що саме варто звернути увагу, аби не повертатись до старих сценаріїв у майбутньому. Також у день повні Меркурій переходить у перший градус Скорпіона, а Плутон робить до нього квадрат. Це означає, що наш розум стає особливо аналітичним, психологічним, здатним зчитувати приховані мотиви людей та сутність подій. Ми краще розуміємо, коли варто говорити, а коли слід промовчати, які домовленості потребують продовження, а від яких слід відмовитись. Квадрат Плутона додає глибини та інтенсивності, стимулює перегляд минулого і дозволяє використати досвід для покращення дій і рішень. Водночас Плутон може робити нас надто критичними, як до себе, так і до оточення. І тут важливо усвідомити цю тенденцію, щоб не зруйнувати те, що тільки зароджується. Секстиль Юпітера в Раку до Венери в Діві сприяє гармонізації простіру і практичних аспектів життя. Поєднання амбітності Юпітера і прагматизму Венери відкриває нові горизонти у стосунках, фінансах та творчості, водночас наповнюючи нас відчуттям вдячності та внутрішнього спокою. Це чудовий період, щоб зайнятися сімейними справами, зміцнити стосунки і налагодити контакт із родиною за допомогою маленьких, але потрібних речей, що приносять користь у повсякденних справах. Якщо у вас напружені стосунки з мамою, під час цього періоду можна подарувати їй щось практичне, що вона давно хотіла. Наприклад, кухонні рукавички, які допомагають без-, безпечно діставати страви з духової шафи, або інший корисний аксесуар для дому. Хоч це й здається дрібницею, такий подарунок може стати жестом уваги і любові. Таким чином, повня сьомого жовтня стає не лише кульмінаційним моментом, а й важливим етапом усвідомлення. Вона підсвічує сферу вибору між особистим і спільним, спонукає глибше розуміти мотиви оточення і допомагає закладати основи для більш зрілих та зважених рішень у майбутньому. А період від повні до молодика з сьомого по двадцяте жовтня завжди є часом очищення і звільнення від зайвого, коли ми наводимо лад у своєму житті та залишаємо тільки те, що дійсно важливе. На моєму телеграм-каналі ви знайдете багато цікавої і корисної інформації на цю тему, тож підписуйтесь і приймайте участь у спілкуванні. А ми йдемо далі. чотирнадцятого жовтня Венера переходить у Терези і стає в опозицію до ретроградного Нептуна в Овні, формуючи так звану мачту Великого паруса, конфігурацію, яку я розбирала в попередніх відео. Для тих, хто ще не бачив, обов'язково перегляньте. Там багато практичних підказок. Сьогодні ж для нас важливо зрозуміти природу цієї опозиції і на що варто звернути увагу, коли Венера опиняється на вершині мачти. Венера в Терезах – це комфорт, краса, гармонія та естетика. В просторі цього знаку вона почувається як вдома, де важлива взаємність у стосунках, рівновага, гармонія, естетичне і інтелектуальне доповнення один одного, і де цінується довіра. В свою чергу Нептун в Овні – це енергія мрій, натхнення та сплесків інтуїції, але з акцентом на особисті переконання, принципи та прагнення до нового і відвертого прояву себе. Тут проявляється бажання жити яскраво, відчувати наповну, слідувати своїм ідеалам та внутрішньому баченню.
Події з дванадцятого по шістнадцяте жовтня нагадають нам, що мрії та реальність не завжди співпадають. Тож опозиція Венери й Нептуна покаже, що не варто ідеалізувати людей чи обставини, адже це може призвести до розчарувань у стосунках і фінансах. Натомість краще помічати і приймати те, що є, бачити реальні можливості, але при цьому зберігати здатність мріяти. Тож у нас з'являється можливість відокремити справжні мрії, які можна реалізувати вже зараз, від ілюзій, нав'язаних зовні, тих, що транслюються як модні, красиві чи неймовірні, але насправді які не є цінними і потрібними для нас особисто. Саме це відокремлення дає змогу робити свідомий вибір і планувати, не відкладаючи життя на потім. Коли ми розуміємо, що гармонія – це не відсутність проблем, а вміння їх помічати і вирішувати вчасно. А великий парус, у свою чергу, дає шанс на експерименти та навчання чомусь новому, допомагаючи зберігати баланс між бажаним і можливим. Таким чином ми готуємось до молодика двадцять першого жовтня, бо саме тоді ми зможемо більш усвідомлено планувати і формувати наміри, спираючись на реальність. З тринадцятого по п'ятнадцяте жовтня ретроградний Плутон у Водолії зупиняється та перебуває у стаціонарному стані, готуючись до завершення свого ретроградного періоду. А вже шістнадцятого жовтня він переходить до директного прямого руху. Це означає, що завершується період наших переосмислень і самоаналізу, який відбувався під час його ретроградності. Те, над чим ми замислювалися і розбиралися у собі, тепер починає відображатися у зовнішньому світі. Через розвиток технологій, нові підходи у роботі та відповідні поступові зміни у колективній свідомості. Якщо ми ретельно опрацювали уроки ретроградного періоду, то зараз відкриваються нові можливості. Ми можемо сміливо брати відповідальність за свої рішення, використовувати наявні ресурси для реалізації важливих планів і будувати своє майбутнє на основі набутого досвіду. Коли Плутон почне свій директний рух, ми можемо ясніше побачити, які внутрішні механізми стримували нас раніше.
І які сценарії вже втратили силу. Почнеться етап відбудови, коли поступово проявиться нова стратегія руху вперед. Коли Плутон був ретроградний, то змушував нас знову зустрічатися з власними страхами, втратами і залежностями, які ми намагалися забути або сховати у глибини підсвідомості. Це був час серйозних випробувань на міцність, коли життя примушувало переосмислити цінності, переглядати приховані прив'язаності та вчитися відпускати минуле. І саме завдяки цьому ми могли знайти внутрішню силу для подальшого руху, усвідомити, що тепер насправді важливо, і закласти основу для глибоких змін у майбутньому. А ми йдемо далі. сімнадцятого жовтня утворюється квадрат між Юпітером у Раку та Сонцем у Терезах. Це аспект як підлуння подій початку місяця, коли Юпітер також формував квадрат з Меркурієм у Терезах. Юпітер у Раку наголошує на важливості родинних традицій і цінностей, тоді як Сонце в Терезах фокусується на балансі та справедливості в особистому самовираженні. Такий аспект може викликати певні конфлікти, адже ми стоїмо перед необхідністю знайти гармонію між очікуваннями родини та власними прагненнями. Саме тому важливо відстежувати ці процеси. В такому разі на молодик двадцять першого жовтня ми будемо готові розпочати нові справи, які відповідатимуть нашим справжнім цінностям і бажанням, а не зовнішнім чужим очікуванням. І ось ми дійшли до молодика в Терезах, який очікується двадцять першого жовтня о п'ятнадцятій двадцять п'ять за київським часом. І він потрапляє на вершину конфігурації перста долі. Коли ми говоримо про молодик на вершині перста долі, це завжди підкреслює доленосність подій. У своїх відео я часто наголошую на важливості цієї конфігурації, бо останнім часом вона трапляється доволі часто. І це говорить про доленосність не тільки окремої події, а всього великого періоду. Зараз на небі сформувалася унікальна гармонійна конфігурація з повільних планет.
І їхні секстилі тривають довго, тому коли швидкі планети Місяць, Сонце, Венера, Марс, Меркурій проходять певні точки, вони потрапляють на вершину перста долі. Тобто зараз унікальний період, в якому багато доленосних вказівок, які пов'язані між собою і підсвічують нам, як послідовно ми маємо змінити свою долю. Це можливість не просто спостерігати за подіями, а зрозуміти свій особистий шлях і ті кроки, які ведуть до справжнього оновлення та навіть до глобальних змін у житті. Тому дуже важливо звертати увагу на події в ті дні, коли планети потрапляють на вершину цієї конфігурації перста долі. Це момент, коли можна зупинитися, проаналізувати і зробити висновки, щоб не повторювати старих помилок і нарешті рушити вперед. А квадрат Плутона у Водолії до з'єднання Сонця і Місяця додає ще одну важливу грань до цього періоду. Плутон приносить глибоку трансформацію, іноді через виклики та напругу, що спонукає нас до переосмислення і глибоких змін. Це може проявлятися в потребі відпустити старі патерни та прийняти нові життєві стратегії. Таким чином, цей квадрат робить молодик ще більш доленосним, а для нас це чудова нагода для того, щоб переосмислити своє життя і зробити крок уперед із новою силою та усвідомленням. Отже, на молодик особливо важливо звертати увагу на ті події, які відбуваються з нами, і робити висновки про те, що ми хочемо змінити. Хоча зміни можуть здаватися нелегкими і навіть неприємними. Уважне спостереження та використання енергії напруги може стати ключем до позитивних змін, бо саме через виклики ми отримуємо шанс змінити траєкторії нашої подальшої долі на краще. Тим паче під час народження молодика відбувається з'єднання Меркурія і Марса у Скорпіоні. А це поєднання розуму та дії в єдине ціле, яке дає нам потужний імпульс для рішучих і продуманих кроків.
Це особливо важливо на тлі молодика, адже цей момент дарує нам не лише захист і гармонію, але й допомагає ефективно розв'язувати проблеми, бо вже починає формуватися великий тригон, який створює умови і гармонійно працює на наш успіх. І саме в цей час Юпітер у Раку, що символізує родинні цінності та підтримку, починає підсилювати наші зусилля, допомагає нам побачити підсвідомі пласти, які несуть натхнення та ресурс для розвитку. Що стосується Сатурна в Рибах, то він у цьому тригоні дає відповідальність та структуру, але в знаку Риб він також надає можливість психологічного розуміння та духовного зростання. Він допомагає впорядкувати наші підсвідомі процеси, пропонуючи стабільність і схвалення на шляху до самопізнання. Отже, підсумуємо, на молодик особливо важливо звертати увагу на події в нашому житті і зробити висновки про те, що ми бажаємо змінити. І хоча ці зміни можуть бути складними через напругу та виклики, ми отримуємо шанс змінити нашу долю на краще. І наостанок, хотілося б зупинитися ще на одній астрологічній події – з'єднанні Меркурія і Марса з Ліліт у знаку Скорпіона. Про вплив Ліліт у просторі Скорпіона я вже детально розповідала в окремому відео. Тож, якщо вам цікаво, можете його переглянути. В цьому ж відео важливо підкреслити, що ця конфігурація відкриває глибокі пласти підсвідомого, що приносить не лише виклики, а й потенціал для відкриття внутрішніх ресурсів. Її дія проявляється як гострота думки і слова, схильність піднімати приховані теми та торкатися того, що зазвичай замовчується. Це може додати пристрасті у спілкуванні і діях, але водночас вивести назовні внутрішні конфлікти, страхи чи несказані образи. Водночас, завдяки положенню на вершині великого тригона з Юпітером у Раку та Сатурном у Рибах, ця енергія отримує конструктивний вихід. Вона допомагає знайти у темних глибинах підсвідомого джерело мудрості, сили і внутрішньої стабільності.
Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням астрологічних подій жовтня. Усі дати та деталі астропрогнозу ви зможете знайти під відео. А також я детальніше розгляну кожну подію на своїй інстаграм-сторінці. Тож підписуйтесь, щоб отримувати цікаву та корисну інформацію. А якщо ви бажаєте персональні рекомендації, то записуйтесь на консультацію. Це можна зробити в Дірект Інстаграм або в Телеграм. А в мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.